3 дні, 3 пейзажі. Сьогодні я малюю у всім відомому квадратному скетчбуці Art Creation. Він приблизно 12 на 12 см. Також в допомогу мені вугілля, олівці вугільні в трьох тонах, темний, середній та світлий, ластик олівець і гумка-клячка. Ось мій референс, скріньте і приєднуйтесь до трьохденного челенджу. Для кожного малюнку я приблизно хочу витратити до півгодини, тому я спочатку заповнила весь фон світлим вугіллям та визначила темні місця. Далі я працюю вугільними олівцями, визначаю основні лінії, які формують саму гору. Також олівцем-гумкою я визначаю самі світлі місця і деталізую весь малюнок. Лінію горизонту я спочатку пропрацьовую олівцем-гумкою, потім клячкою, такими м'якими мазками я відмічаю всі світлі місця і пропрацьовую форму хмар. Також загалом клячкою пропрацьовую весь пейзаж в різних місцях, щоб все було об'ємне. Робота над деталізацією така досить кропітка, тому я весь процес не показую, тому що це дуже довго. Також я брала просто олівець чорний і трішки зробила деталізацію лісу темного на передньому плані. І, в принципі, все, робота готова. Якщо ви теж приєднаєтесь до цього челенджу, відмічайте мене, діліться своїми результатами. Мені буде цікаво подивитися.